Друзі, хочете дізнатися, що означають ці скорочення і чому вони пишуться саме таким чином? Давайте разом. Estados Unidos. Друзі, Estados – це множина, тому дві Е. Unidos – це теж множина, і тому дві У. Йдемо далі. Recursos humanos. Так само, друзі, recursos – це множина, humanos – множина. Redes sociales. І те ж саме правило, друзі. Redes в множині, sociales в множині. Зверніть увагу, що саме після кожної пари літер треба ставити крапку. Не можна писати їх разом без крапки, не можна писати крапку наприкінці чотирьох літер. Ви маєте писати саме так, як ви бачите перед собою. Рада вам допомогти.